Він буде відтягувати, аж поки Росія не має змогу просуватися на фронті, поки має змогу посилювати свої позиції, він буде відтягувати. Для цього навіть вже привезли ж північно-корейських солдатів. Він це сам практично підтвердив, коли в нього запитали про знімки. Він каже, ну якщо знімки є, то це щось серйозне. Але в цей самий момент, коли Путін підтверджує присутність північно-корейських військ, його вусатий дружок Лукашенко досі вважає це чимось неправдоподібним, якоюсь нісенітницею, і вже сам Путін зізнався. А його вусами та й сидить і вусами чухає і каже, залучення Путіним північно-корейських військ до війни в Україні призвело б до ескалації. Точніше так, залучення військ в Україні призвело б до ескалації конфлікту, а скільки б НАТО могло відповісти введенням своїх військ в Україну, розумієте? Тобто Путін вже це говорить, а він досі намагається відмазувати свого друга. Ну, коротше, шизофренія.